Нарешті ми отримали трохи лору по Каенрії, але замість того, щоб дати нам змогу зустрітися з Денслефом, тримайте нову книгу Перинхері. І тут доведеться трошки поміскувати, щоб докопатися до істини, яка прихована в метафорах та алегоріях. Що ж, нічого нового. До речі, купити цю книгу ви зможете в Фонтейні у книжковій лавці Хубеля. Раджу додати її до вашої колекції. Автор першого видання стверджує, що за основу цієї казки взяв легенду, відому по всій Каенрії, але не залишилося нікого, хто міг би це підтвердити. Це історія з дуже давніх часів. В ті дні над земним царством світив багряний місяць, а не темне сонце останніх днів. Червоний місяць ми бачили в тизері «Ми воз'єднаємося». Можна подумати, що червоне небо викликане вогнем та катастрофою, що відбувається в країні, але цілком можливо, що саме таке світило було нормальним для жителів Каенрії. Щодо темного сонця останніх днів, можливо, тут описується затемнення або ж наслідки катаклізму, через що місяць втратив свою яскравість або ж взагалі залишив після себе велику чорну діру в небі. Або, якщо ж сприймати метафорично, цей уривок може стосуватися династії Багряного місяця та затемнення. Через унікальне розташування королівства до нього постійно проникали речі ззовні цього світу. Ми знаємо, що Каенрія знаходиться під землею, і те, що небо над Тейватом не справжнє. Отже, можна припустити, що чим далі від поверхні, тим ближче ви знаходитесь до справжнього неба, а отже і космосу, звідки і з'явилися близнюки. Можливо, ми не вибрали Каенрію як наше перше місце зупинки, а саме її розташування спонукало нас прибути саме туди. Зброя королівства знищувало лихо, що проникало всередину, але що робити з усіма іншими об'єктами, таких як, скажімо, дитина, яка, можливо, прийшла з якогось зруйнованого світу. Каенрія славиться своїми бойовими машинами, котрі навіть через 500 років можуть цілком самостійно функціонувати. Відтак, вони могли захистити себе від будь-якого ворожого вторгнення, але все ж були відкриті до контакту з мирно налаштованими гостями. Одного разу мудрець почув історію від дитини про інший світ. Якщо коротко, то там вірили, що боги приймають потопу потерпілих, щоб дослідити смертний світ. В очікуванні богів за так званого океану, тобто космосу, а точніше приходу істот, які могли б перевершити богів, каенріани заснували організацію «Сиротинець», щоб опікуватися такими дітьми. В останні дні до притулку приймали сиріт королівства та тих, хто потрапляв туди ззовні. І ми знаємо про два сиротинці в Тейваті – Перший – це інститут Нарцисенкройца, котрий описують як будинок, що не бачив ні світла сонця, ні світла місяця, побудований під водою на руїнах древньої цивілізації. Ну а другий – це дім вогнища. Поки що ми мало знаємо про його структуру, окрім тренування дітей-шпигунів, але П'єро, який є магом з Каенрії, міг бути співзасновником сиротинцю в Сніжной, регіоні, який хоче скинути правління верховних принципів та робить все заради своєї мети. Мені б не хотілося думати, що дитячі притулки по всьому Тейвату створені лише з метою, так би мовити, спіймати божество з іншого світу, а саме тих, хто зійшов, десендерів. Принагідно хочу вас попросити про допомогу. Як би ви переклали українською термін «десендер»? Буду рада вашим всім варіантам в коментарях. І тут ми знайомимося з головним героєм Перінхері. Його першим спогадом було те, як дорослі попросили його проповзти темним коридором. Цей прохід міг бути димарем для зимових вогнищ, бо він був заповнений вугільним попелом, і в ньому не було жодної щілини, через яку міг пройти дим або світло. Повзучи, він іноді спотикався в непроглядній темряві. На щастя, коридор виявився призначеним для проходу в першу чергу дітей, тому падіння було не дуже болючим. Також у ньому не було ніякого дратівливого павутиння. Тут важливою деталлю є вугільний попіл. В попередньому огляді сюжетної лінії Денслеф каже, що переможці горітимуть яскраво, а переможені перетворяться на попіл. Хоча ця фраза відноситься до Натлану, можна припустити, що попіл, який знаходиться в трубі, це прах від інших мандрівників. А речі, о котрі спотикався хлопець, це тіла невдах, котрі не змогли пройти цього шляху. Каенрія – регіон, де була дуже розвинена алхімія. Першим етапом при створенні будь-чого нового є кальцинація або прожарювання. Чорний колір уособлює хаос, те, що приховано. Ми очищуємося вогнем, спалюємо на шляху всі наші бажання, ідеї та переконання. Це не означає, що ці речі неправильні, але вони перешкоджають розвитку вищого рівня самосвідомості. Коли Перінхері нарешті дійшов до кінця, вихід ще не відчинився. Він постукав, але дорослі холодно запитали: «Ти помер?» Ну, а як йому було відповісти, якщо він вже мертвий? Але дорослим така відповідь не сподобалася, вони продовжували ставити те саме запитання, поки він не вигукнув: «Так, я мертвий».
Тоді у нього запитали: «То ти це бачив?» Можливо, це був страх, викликаний темрявою в поєднанні з голодом і виснаженням, але Перинхері справді побачив ілюзію. Багряний місяць, що висів високо в темному нічному небі, раптом розвернувся і став великим оком. Дорослі відчинили двері й обійняли вкритого кіптявою Перинхері. Ти пройшов крізь вогонь двох світів у вогнищі, і тут ти відродився. Тут ми також можемо знайти алхімічний символ всевидяче око, божественне знання та мудрість. Отже, для того, щоб бути гідним увійти до обряду обраних, необхідно відкинути все, що в тебе є. Тепер, якщо ми повернемося до інститута Нарцисенкройца, там є записка, яка говорить: знищити себе означає не померти, а скоріше померти перед смертю. Таким чином немає життя, яке можна закінчити. Так можна досягти вічності. Цей крок є життєво важливим, оскільки таким чином можна уникнути отримання бачення через якусь помилку. Отримання видіння – це назавжди втратити шанс йти правильним шляхом. І тепер стає зрозумілим назва дому вогнища. Не думаю, що тут паралель з теплим домом та каміном, а йдеться про переродження, неначе фенікс з попелу. Друга частина книги розповідає про те, як в сиротинець прийшла новенька дівчина. Її народ був переможений Геоархонтом, але вона не хотіла підкорятися новому богу, тому покинула Ліює. Отже, події в цій частині відбуваються приблизно 2000 років тому, під час війни архонтів. Дівчина називала себе Анжелікою, що означає «та, що є божественним посланцем». Прекрасна Анжеліка заявила, що вийде заміж лише за наймогутнішого лицаря в усьому королівстві. Перинхері це не хвилювало, але Хлеобранта, його друга, вона зачарувала. Приїзд Анжеліки повністю змінив Хлеобранта. Він створював неприємності, шукаючи будь-яку провокацію, щоб викликати на поєдинок інших лицарів, але вона не звертала на нього жодної уваги. Анжеліка перерахувала наймогутніших людей королівства. Ньорд, який ходить з темними духами. Він був приборкувачем гончаків розлому, котрі були різновидом бойового звіра. Альф – найбільший воїн в магістерському університеті, щось типу академії, але з ухилом до алхімії. Альберіх – командир половини лицарів, давній родич нашого любого Каї, та сам Перинхері.
Через ревнощі Хлеобранд вирішив нашкодити своєму другові, в книжці точно не сказано як, але Перинхері вирішив, що найкращим методом вилікувати божевільного від цього кохання – це вбити Анжеліку. У розпал цієї гонитви троє покинули кордони королівства, тієї ж миті Хлеобранд схопився за обличчя, і слова, що вилітали з його вуст, поступово нагадували виття дикого звіра. Він перетворився на гілічурла. Анжеліка пояснила, чому це відбулося. Хлеобранд – нащадок тих, хто покинув свого бога і прийшов у королівство. Як ми знаємо, нечистокровні каенріани зазнали впливу великого прокляття та перетворилися на монстрів. Що ж до тебе, Перинхері, то ти один з тих, хто приплив сюди. Отже, ти не несеш такого прокляття. Можливо, ти не маєш шляхетності, щоб підняти світ на свої плечі, але ти теж маєш свою власну долю. Отже, Перинхері прийшов з іншого світу і не вірив в божеств Тейвату, тому прокляття не могло його зачепити. Ну, а Анжеліка нікого не зраджувала, бо її бог помер, і вона не підкорилася новому архонту. Чи означає це, що якщо хтось відвернеться від свого божества, то зазнає такої кари? Ми знаємо, що гілічурли існували ще до Каенрії, тому це не щось нове для цього світу. Або це ж просто збіг часу, тоді по скільки їм має бути років. Дівчина розкрила свою особистість. Я – свобода, що звільнилася від долі. Це те, чого в муках шукав Хлеобранд, але що тепер твоє. Перед Перинхері не було нічого, лише величезна порожня земля. Що означає ця свобода і де це місце, в якому опинився хлопець? І чи закінчилася на цьому його подорож? На цьому я б хотіла поставити три крапку і з нетерпінням буду чекати нових історій про лор Каенрії. Але ще більше я буду рада вашій думці щодо цієї книги та ваших особистих теорій. А на цьому в мене все. Я дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили!